Брусилівський клуб сімейного спілкування «Надвечір'я» об'єднує близько 200 людей поважного віку. Кожен з них має свою неповторну долю. Так, Валентина Боксова, досвідчений медичний працівник, народилася в Росії, мешкала на Памірі, але вже багато років живе на Брусилівщині. А Таміла Яременко створює неповторні рушники, які прикрашають оселі та експонуються у музеях. Галина Сім'ячко – гордість жіночої ради Брусилівського району. Вона нагороджена орденом княгині Ольги. Ми пишаємось усіма членами клубу «Надвечір'я», каже голова райдержадміністрації Василь Шпакович.
Я хочу всіх щиро від душі привітати із Різдвом Христовим, з Новим роком, Старим Новим роком, із Василями. Зичу вам всім здоров'я, радості, достатку.
Добрий день! Сію, сію, посіваю! Всіх вас, ваші родини, з Новим роком вітаю!
Микола Рудченко – один з найбажаніших гостей «Надвечір'я». Він постійно допомагає у проведенні різноманітних заходів, які організовує рада клубу сімейного спілкування.
Напевно, не випадково сьогодні так співпало засідання клубу «Надвечір'я», адже наша рідна Житомирщина святкує 70-річчя визволення Житомирщини від німецько-фашистських загарбників. Я думаю, що ми привітаємо один одного, але серед нас є присутні ветерани Великої Вітчизняної війни, вдови, учасники бойових дій, яких ми всі хочемо сьогодні привітати, а в їхній особі тих, хто сьогодні не зміг бути за цим столом. Але ті традиції, які проводяться на Брусиловській землі на протязі великого часу, говорять про те, що Україна є, Україна відбувається і в України є велике майбуття.
Сьогодні проблеми жіноцтва, вони, на жаль, такі великі. І Микола Миколайович ніколи не стоїть осторонь наших проблем. Він завжди вивчає нас, кому що допомогти, і завжди допомагає.
На різдвяному засіданні Брусилівського клубу «Надвечір'я» співали колядки, народні пісні, читали вірші.